Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, кавалерка. Вчора находила купа кроків. Вчора взагалі був у мене дуже емоційний день. По-перше, гуляли в парку, показали вам, яка красота. В церкві були, дали за померлих, і в кожну суботу треба нести покуту і ходити на службу Божу. Там були. Потім мало мені стало кроків, Віталік поїхав по своїй роботі, я визвонила Мар'яну, і ми пішли далі круги намотувати. Намотали круги, прийшли під хату, ще собі нагадали, що в нас води нема, ще попльонтали в центр, ще далі з Віталіком круги намотували. Віталік іде вчора і каже тако: «Чуєш, мене ж так ікра болять, в мене болять, каже, ти більше намотала кроків?» А я кажу: «Ні». Прийшли додому, кавалерка, говорю, як є. Я ще один раз випрала, думаю, завтра доперу. Як забабахалась спати, спала до самого ранку. За 15 шеста встала і думаю собі тако, то ще скоро вставати. Повалялася ще до за 15 сьома. Встала, кавалерка, пішла на кухню, зробила собі кавуську. Випила з такою насолодою на балконі. Пташки цвірінькають. У нас, правда, похмуро, але тепло на дворі. Вже покупалася, вже два рази випрала. Одним словом, я нині як бджілка-трудівниця. Але знаєте, кавалерка, ми сьогодні їдемо в гості. І я хочу, щоб ми з хати виходили, в хаті був ідеальний порядок. Знаєте, щоб коли приїхали, щоб не було там накидано, там накидано, там накидано. Кажу Віталіку, вчора треба всю постіль випрати, щоб все собі сохло, нас не буде, ми не будемо дихати тими випарами. Так що, кавалерочка, і вам так само раджу. Тосі за вас не прийде, ніц не зробить, повірте мені на слово. Сама чекаю ту Тосю постійно, але ніколи вона до нас не приходить. Тому вставайте нині рано, випийте смачної кави, стріпайтеся, вчистіть ікла, вмийте файно писок, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а я вже так, як душ прийняла, зараз Віталік іде в душ, будемо сумку збирати. Правда, багато речей. Каже, знаєте що, каже вчора Віталік до мене тако: «Галя», я тут так, каже: «Галя, я тебе прошу, давай вже не будемо брати багато речей з собою. В чому сьогодні будемо, в тому їдемо, піжами, і рано в чому назад будемо вертатися». Я кажу: «Добре, беремо малу сумку, туди пакуємо і з тою сумкою їдемо». Правда, Віталій? Він же теж не хоче, бо він каже: «Понабираємо тих того шмаття, половину в тому не ходимо, а потім то все перемо та й перемо». Тому речей беремо мінімум. Зараз подарки складу, знаєте, бо з пустими руками в гості не їздять. Подарки складемо. Ну і будемо десь година 12, я думаю, виїжджати. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А мені нема коли, знаєте, чесати бандрони. Треба сушитися, малюватися, збиратися, пакувати торбу і гебати з хати. Та й таке.
То мало бути просто. І вийшло все як завжди.
Угу.
Знаєш, що не взяла? Шкарпетки. А шкарпетки треба взяти.
Та ясно.
Бо ми без шкарпеток. Тобі зараз які, чорні чи білі? Віталій, чорні?
Чорні, напевно. Угу.
Такі довші чи короткі?
Ні, ні, короткі.
Коротенькі?
Я собі сам візьму, не треба.
Ну, добре, я ті беру, бо ми мали там щось передіти, перезути, а ті беру на запас три пари, та й хватає.
Угу. Добре.
Ой, завжди їдете, я не знаю, кавалерка, ну напишіть, у вас так само, і от я не можу зрозуміти. Ніби їдемо на один день, і то треба там передітися в чомусь бути, в чомусь спати, завтра в чомусь вертатися. Але я завтра вертаюся так, як буду, тільки майку і нижню ту поміняю, і все, я не хочу нічого набирати. Ну що, ні?
Угу.
Я думаю, зараз вони заталапаю.
<clears throat> Ну там.
Чи взяти на всякий випадок ще щось?
Ні, ні, все, хватить.
Ти шукаєш тряпки.
Що є там? Ну, дивись. Все, в машину.
А ти шукаєш, ти не можеш знайти. Отак все ви, чоловіки, шукаєте. Під носом стоїть, а ви нічого не бачите.
Та ясно.
Добре, що жінка завжди в подорож сумку складає, бо ви би так і ходили в одних трусах, в одних шкарпетках і в одному убйорі.
Ну.
Але я, кавалерка, скажу тако, ми вже практично готові.
Та.
Подарунків нахарила я дуже багато, це приправи чаї. Ну і знаєте, сіла, мала пару хвилин, читала коментарі ваші, а ви пишете: Галино, дайте посилання на парфуми, бо ми забули. І тут мені осяяння. Галино, та подаруй парфуми.
Та ясно.
Кожна жінка буде радіти парфумам, але не знає ще точно які. Ці запечатані, вони дуже класні, я їх навіть не розпаковую, тому що завжди тримаю на подарунок, одні вже подарувала.
Угу.
Ті точно беру. Ще не знаю Гуччі, бачиш, я щось ступила. Знаєш, Віталік, мені треба було замовити ті Версачі, знаєш?
Угу.
Ну і Гуччі файні. Коротше, беру Гуччі, беру оті, беру мініатюрки, щоб в сумочку поставити, а ті все ж таки лишаю собі, бо вони мені дуже подобаються. <laughs> Кавалерка, ну вони реально, вони такі круті, я їх просто бережу, знаєте. От просто бережу. Скоро в цьоці день народження, цьоці подаруємо, ні?
Угу.
Бачите, тако добре мати завжди вдома якісь запаси. Ви пишете: йой, Галино, то нащо вам стільки чаїв, ви що, їх будете пити цілий рік? Та ні, кавалерка, або їдемо в гості. Ну що їхати, бо зна що купляти, чай ніколи в хаті лишній не буває, вип'ють з задоволенням.
Угу.
Парфуми користується кожна жінка і зрадіє парфумом, тим більше дуже гарні запахи. Я отими в пластику користуюся, І реально я ними задоволена. Подивіться, скільки в мене їх залишилося. Мініатюрки дуже зручно брати в сумку. Кинули в сумку, підпшикались і погнали по роботі чи по своїх справах. Кавалерочка, але ви знаєте, що всі парфуми мої куплені на сайті Parfum City. Там завжди в них є акції. Завжди. Там так, купляєте дві одиниці, доставка Новою поштою йде вже вам безкоштовно. Ось ці парфуми в шклі тримають 5-6 годин. Ось ці в пластику парфуми тримають до 18 годин. І вони реально тримають так, тому що я тільки ними користуюся. Ну, але на презент все одно пластику не подаруєте, а в баночці, щоб гарно було, щоб гарно пахнули. Але на Parfum City на сайті великий асортимент парфумів, кавалерка. Реально дуже великий, і можете придбати на свій смак. Ціна одного парфуму 399 гривень. Ну і зараз діє акція. Купляєте один парфум, один в пластику вам йде в подарунок. Якщо напишете, що від Хаї Маї, мініатюрка йде в подарунок. Платите за один, а отримаєте три. Смаки собі, запахи собі обираєте самі. Кавалерочка, а якщо маєте велику родину, я вже вам говорила, або на презент, або на подарунок, або є дві доньки, там ви, мамуся, бабуся, купляєте три парфума, платите за них, подарунок вам іде, три в пластику, в подарунок. І якщо напишете від Хаї Маї, отримайте три мініатюрки ось такі і шопер в подарунок. Це тільки при замовленні, якщо ви напишете, що ви від Хаї Маї. Я вважаю, заплатити за три парфуми, а отримати дев'ять — це є просто шикарно. Тим більше запахи собі оберете вже самі. Посилання на Parfum City я вам залишаю. Пам'ятайте за акції, пишіть від кого. Ну, а якщо будь-які дві одиниці замовите, бо ви одні, отримаєте безкоштовну доставку. Так що, кавалерочка, ми вже одягнулися, подарунки нахарили, сумку склали, в хаті порядок, все повипирали і готові вже виходити з хати. І їдемо в гості. Їдемо трошки за Львів. Так вам, ну, натякну, але все вам покажу, все вам будемо показувати. Все, їдемо?
Поїхали.
В конях.